Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються говорити правду під час війни. Ви знаєте, завжди казав, об'єднують думаючих людей, а зараз скажу, намагаються сказати правду під час війни. Тому що говорити правду завжди страшно, а говорити правду під час війни ще страшніше. Тому що правда викликає завжди негативну реакцію і суспільства, і соціуму, і людей в цілому. А люди під час війни дуже озлоблені, люди дуже озвірілі. Люди тільки чекають моменту, щоб просто вхопити когось за горло, навіть без особливої причини. Тому правду говорити завжди страшно. Але YouTube канал Егор Кравцов, прямий стрім, «Українські сокиряни». Я, український історик та журналіст Ігор Швець, завжди говорив, буду говорити правду. Чого б це мені не вартувало. Тому я попрошу всіх, хто дивиться прямі стріми «Українські сокиряни», перше, підпишіться, будь ласка, хто не підписаний на YouTube канал Егор Кравцов. Один з небагатьох по пальцям перерахувати по всій Україні канал, який говорить правду. Ну і прошу усіх, і низький уклін, допомагайте рідні донатами, особливо прошу тих, хто за кордоном і має можливість хоча б пару євро чи пару доларів переслати на допомогу каналу. Допомога потрібна, тому що працювати важко. Працювати дуже важко. Провести п'ять-шість стрімів, викласти п'ять-сім відео, аналізувати, миттєво реагувати. Це все дуже важка робота і, чесно кажучи, а, чесно кажучи, чесно кажучи, без вашої допомоги ніяк. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанка і дякую. З нами Євген Щербина, пан Юрій Сокіл. Що він пише? Ваша аналітика, як завжди, програється з високою точністю. Деякі ЗМІ повідомляють, що російським високопосадовцям, бізнесменам наказали видалити службову переписку в Телеграмі. Значить, чогось бояться. Ну, бачите, пан Юрій Сокіл, добре, що ми разом з вами прогнозуємо і вгадуємо. Пані Анна, пані Анна, пані Ганна, доброго здоров'я вам.
Дякую, дякую, пані Людмила, Галина Никитюк, пан А і Саша Спащенко. Приєднуються друзі. Це дуже добре, значить, буде нормальний стрім. Отже, давайте перейдемо до справи. Ви знаєте, а сьогодні тема стріму дуже проста. В Україні знищують свободу слова. І в усьому світі починають знищувати свободу слова. В Україні вже закликали закрити Телеграм, закрити Тікток, закрити Ютуб. Ну от вдумайтесь, цивілізована країна Україна і заклики закрити Тікток, закрити Ютуб, закрити Телеграм. Хтось каже, Телеграм російський. Телеграм не російський. Телеграм е- сконструювали, спланували і придумали два брати. Два брати Павло і Микола Дурови. Ці люди, громадяни Росії, створили таку соціальну мережу в Росії ВКонтакті популярну, а ВКонтакті було майже більше, ніж пів України жителів. От, потім посварилися з Путіним, з російською владою і переїхали спочатку в Європу, а потім в Арабські Емірати. А ВКонтакті вони продали, вдумайте. Ви знаєте, мені дуже боляче за Україну, скільки у нас розумних людей, скільки у нас розумних молодих хлопців, дівчат. Коефіцієнт нуль. Розумні люди не потрібні для України. І розумні люди не потрібні і для Росії. От у нас паралельно розумні люди в Україні не потрібно, вони виїжджають на Захід. Розумні люди в Росії не потрібно, виїжджають на Захід. Перед від'їздом Павло і е, Микола Дурови продали свою частку ВКонтакті, угадайте за скільки? дев'ять мільярдів доларів. дев'ять мільярдів доларів два хлопця, молодих хлопця заробили. Чесно заробили, своєю головою. Вдумайтесь, а у нас що нема, є розумних хлопців, а у нас що немає розумних спеціалістів по комп'ютерам? Є. Так де у нас український, ну де у нас український Ютуб, український Телеграм, український Фейсбук? Де, де? Ми ж могли би зробити. Чому не робимо? Це ж інформація, це ж інформаційна війна. А інформація, впливання на великі маси людей – це гірше, чим атомна бомба. Коротше кажучи, коротше кажучи, до чого я веду? Ця історія з Телеграмом, затримання Павла Дурова в Франції, тиск на нього з боку французів, щоб він їм передав якусь інформацію, передав секретні чати Телеграма, де є переписка високих чиновників, високих військових з Росії, і зараз в Росії наказ силовикам, чиновникам видаляти свої профілі, чати з Телеграму. Миттєво, срочно, як вони кажуть. Російська артилерія п'ятдесят відсотків е- свого вогню коригувала за допомогою Телеграма. Російські диверсанти е- вербували поплічників на території України спецслужби за допомогою Телеграма. дев'ятсот мільйонів людей в всьому світі, майже мільярд користувався Телеграмом. До чого я вам розказую історію братів Миколи та Павла Дурових? До чого я розказую? Я розказую до того, що ми не цінуємо ту річ, яку мали. Мали після Майдану. Багато хто з людей проклинає Майдан. Всі від нього відхрещуються, навіть ті, хто там був. Що саме сумно. Не люблю ніколи зрадників. І багато забувають те, що дав Майдан. Майдан дав свободу слова в Україні. Майдан і був за свободу слова в Україні. Тому що коли у вас біда, коли у вас біда з сином, з дочкою, коли у вас біда з дружиною, коли у вас біда з самим собою, ви до кого звертаєтесь? Правильно, ви звертаєтесь в соціальні мережі. І це є свобода слова. Свобода слова – це те, що не було колись при комуністичній партії Радянського Союзу і не було в Радянському Союзі. Тому Радянський Союз і розвалився, тому що не було. А свобода слова – це основний камінь, краєгольний камінь, як кажуть по-російськи, любої цивілізованої демократичної країни. Свобода слова починалася з Афін, з грецьких Афін, де збиралися громадяни, і кожен мав право висказати свою думку, мав право, і за це його не карали. Так от в Україні ЗНИЩУЮТЬ СВОБОДУ СЛОВА. От я сказав коротенький спіч про братів Дурових, да, е- і переходжу до України. В Україні зараз знищують свободу слова. От коли я говорю донатьте, допомагайте, тому що важко працювати, подумайте, будь ласка, скільки у нас говорять правду таких, як я. От можете написати в чаті, скільки одиниці по всій Україні. За останній час закрилося більше п'ятнадцяти ютуб-каналів українських, які говорили правду. Зник Карабас Шанель. Був у нас відомий блогер, мільйонник Карабас Шанель, який просто зник. Його не стало. Де він подівся, ніхто не знає. А заарештували відомого українського журналіста Жана Новосельцева. Заарештували Юрія Котова. Три дні в Чернівцях заарештували і посадили в СІЗО на шістдесят діб без права внесення застави Анжелу Гуріну.
Чернівецьку журналістку і правозахисницю. От вам свобода слова. Свобода слова – це коли людина має право користуватися соціальними мережами, вільно, не боячись. Це демократія, це Європа, за яку правильно багато хто був на Майдані. Так чому вона знищується в Україні? Чому знищується Україна руками тих, хто позиціонує себе з владою? Чому в Верховній Раді України лунають голоси заборонити у нас TikTok, заборонити Telegram, заборонити Facebook, заборонити YouTube? Скажіть мені, будь ласка, питання, чому? Тому що людина, яка не має пам'яті, людина, яка не має інформації, людина, яка не знає і не хоче знати правду, це просто, це просто скарб для людей, які хочуть знищити Україну. Свобода слова заважає корупціонерам, заважає зрадникам України, заважає хабарникам, заважає криміналу, заважає контрабандистам, заважає всім тим, хто наживаються зараз на Україні під час війни, заважає поліцаям, ТЦКшникам. Тому хочуть знищити. Тому хочуть знищити свободу слова, просто знищити, перетворити українців в бездумних рабів, безінформаційних рабів. А коли людина отримує інформацію тільки з одного джерела, то свободи слова немає. Для того, щоб зробити український народ рабами, є одне офіційне джерело, на яке платять великі сумасшедші гроші українці своїх податків. І це джерело всіх влаштовує. Решта потрібно знищити. Все. Саме страшне, коли страшно, коли йде війна. Страшно, коли людина голодна, не має що їсти. Страшно дуже багато речей під час війни. Але, на мою думку, саме страшніше, коли тобі затикають рота і ти не можеш сказати правду. Хтось каже, да це дурня, да це пусте. Знаєте, е- я б відповів тим, ви не знаєте, що буде з вами далі. Ніхто не буде знати, що з вами буде далі. Ніхто не буде знати правди, коли ваш син може поїхати до дівчини в інше місто, і там його можуть звинувачити в злочині, як Славіка Зінченка, який зараз два місяці вже другий місяць сидить у Львівському СІЗО. Все. І цю історію забули всі практично в Україні.
Незалежні журналісти – це краєугольний камінь цивілізованої демократії. Це для російськомовних сказав. Можете перевести по-українськи. Незалежні журналісти. І а, в дві тисячі двадцять третьому році Зеленський своїм указом затвердив, затвердив своєю постановою, затвердив таке звання в Україні, як незалежний журналіст. Раніше у нас же незалежних журналістів не було. Була Національна спілка журналістів України. Це як радянський партком, як радянський профком, да? Де всі журналісти повинні були співати так, як захоче влада, яка міняється в Україні через п'ять років. А незалежних журналістів не було. Президент Зеленський своїм указом е, заснував незалежну журналістику і узаконив в Україні. Начебто пішло добре. А зараз незалежних журналістів просто пачками садять в СІЗО. Незалежних журналістів пресують, закривають їм рота. Пам'ятаєте, як один київський журналіст знайшов високопоставленого посадовця Служби безпеки України, да, нерухомість, який відповідав за службу інформації в Ес Бе У. Да? Що зробили йому? Йому зразу дали повістку в армії. На другий день підстерегли, да, коли він на роботу їхав в метро, і давали йому повістку в армії. Знищується у нас незалежна преса в Україні, знищуються незалежні журналісти, знищуються незалежні ютуб-канали, знищується свобода слова. А в Україні, якщо я як історик уже скажу, свобода слова була здавна. Пам'ятаєте часи козаччини? Страшні часи козаччини, коли український народ раз за разом повставав проти, проти знищення України Реччю Посполитою. Пам'ятаєте? Тоді теж була свобода слова. Тоді свобод, незалежними журналістами, які доносили думку, правду, свободу до українців, були сліпі кобзарі. Провожу я таку аналогію. Сліпі кобзарі ходили з дітьми, співали думи про Україну, про козацтво, про віру, про Бога, про православ'я. Говорили з людьми, сліп, сліпі кобзарі тоді тримали інформаційний фронт, щоб не знищили Україну, мову, віру. Сліпі кобзарі, вдумайте, сліпий кобзар ходив, співав з поводирем маленьким хлопчиком. Скільки потрібно мати сил, скільки потрібно мати волі. Знаєте, я скажу відверто, Важко іноді, дуже важко мені триматися. От я скажу чесно і відверто для тих, хто мене чує. Важко триматися одному хворому старому. Важко. Важко триматися і іноді мене теж бере відчай. Але я згадую тих сліпих кобзарів, які ходили в страшні часи козаччини, коли Україну знищували. Реально знищували, фізично знищували, як знищують зараз. Ходили в дощ, холод, в спеку, співали думи, розказували про Україну, говорили з людьми. І розумію, що треба триматися, що треба воювати, треба говорити правду про Україну, треба говорити про волю, про свободу на Україні. Інакше України не стане, інакше Україну дожмуть, інакше Україну і українців знищать. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І хто може, будь ласка, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні! Героям слава! Дякую за стрім.